Серед каміння й піску видніються стародавні пам'ятки культури. Археолог та історик Олександр Шкаліков показує свою останню знахідку, яку виявив на узбережжі обмілілого Дніпра.
У цьому маленькому шматочку дуже багато інформації. В цьому фрагменті це верхня частина глечика, якщо назвемо його глечик або посудина, вона швидше за все була з гострим дном. І тут видно перехід від цієї вертикалі до плеча. І по оцій лінії можна зрозуміти, який був приблизно радіус.
Цей артефакт часів енеоліту, каже Олександр.
Йому приблизно 5 тисяч років. В ньому переносили воду, можливо, в ньому готували на вогні якусь їжу, оскільки він чорний повністю, мабуть, вогонь все-таки торкався цього предмета.
За словами Олександра, цікаві знахідки можна побачити на узбережжі річки після падіння рівня води. Втім, що цей фрагмент кераміки зберігся, здивований.
Тут працювали екскаватори, бульдозери, потім будівництво Дніпрогесу-2. Це все завалено камінням, тут ще була каменоломня. І оцей фрагмент, завдяки, ну, так трапилось, він вийшов на поверхню, тому що його підмила вода. Рівень води змінювався, берег осипався.
Науковий співробітник національного заповідника Хортиця Олег Тубольцев каже, стародавній фрагмент кераміки виготовлявся у ті часи переважно жінками. Кожен глечик мав особливий орнамент, притаманний певній родині.
Для того, щоб виготовити горщик, необхідно зробити, підготувати глину і зробити такі жгути, і їх формують потім в ленту. І це такий один з характерних для ямної культури знаків. Вони потім ці ленти друг до друга збирають і отримують кераміку.
Знайдений артефакт планують передати археологам для подальшого вивчення, розповів Олександр Шкаліков. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Зошита 5 на 5 міліметрів.